Жителі селища міського типу Першотравенськ не хочуть змінювати його назву, розповів Іван Цимбалюк, староста Першотравенського старостинського округу. За його словами, перейменування селища зараз не актуальне.
Тим більше воно зараз не на часі. Ну ви молодь, ви ж дуже добре розумієте. Навіщо це зараз питання піднімати? Воно зараз, у нас іде війна. Нам треба робити якісь заводи, зробити якісь снаряди, зробити патрони.
Кореспонденти Суспільного опитали місцевих жителів, щоб дізнатися їхню думку щодо перейменування селища.
Перейменовувати Першотравенськ нас не потрібно через те, що він не підпадає під закон про декомунізацію. Чому? Є свято 1 травня, яке загальнодержавне по всій Україні.
Раз 1 травня є й існує. Це ж не російська назва. Ми, як і в школі, таку дату записуємо з дітьми. Правда, її ніхто не викине. Не буде зразу починатися з 2 травня календар. Так?
Михайло Кремінь, краєзнавець, розповів, що до 1937 року селище мало назву Токарівка. Чому перейменували у Першотравенськ, краєзнавець не знає.
Я навіть не можу погодитись з Косинським, так? В той час ми ще не знали таке слово, що таке комунізація. Не знали? Не знали.
Ні, слово комунізацію ми не знали, але все робилося, щоб комунізувати все те і забути про наше минуле українське.
Це все, знаєш що? Я з тобою не згоден.
Ну, будь ласка.
Це націоналіст вищої категорії.
Кожна націоналіст – це патріот великий.
Да. Да. Ти був комуністом, до речі, я не був.
За словами Володимира Заремби, секретаря Баранівської міської ради, остаточне рішення про перейменування селища має ухвалити Верховна Рада України.
Відповідно до закону про <clears throat> графічні назви, зміну назви графічного пункту буде відбуватися рішення Верховної Ради України. Нам відомо, що є рішення Нацради, по-моєму, з мовлення називається, де рекомендували відповідному комітету Верховної Ради про перейменування даного населеного пункту.
В Україні щонайменше 63 населених пункти названі на честь 1 травня, каже Богдан Короленко, працівник Українського інституту національної пам'яті.
Ну, вони, очевидно, не знають всієї історії вшанування 1 травня. Насамперед, 1 травня вшановувалося як пролетарське свято. Мусимо пам'ятати, що жовтневий переворот був здійснений якраз силами пролетаріату. І 1 травня в радянські часи воно вшановувалося саме як пролетарське свято і на вшанування цієї диктатури пролетаріату.
За словами Богдана Короленко, селище Першотравенськ мають перейменувати. Нагадаємо, що 22 червня 2023 року Національна комісія зі стандартів державної мови рекомендувала перейменувати 43 населені пункти на Житомирщині. Серед них селище міського типу Першотравенськ. Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.